Всім привіт, та я роблю продовження. Так, що це, Еленка була? То вона і українською не говорить, і російською навіть не говорить. Дім ютубера. Ось, дім ютубера. Ми можемо. Це дім ютубера чи що? Та ми ж всі були надіслали. Тоді давай її надішлемо. А, а то, що чого не можна? Це ж можна. У нас були двері закриті чи що? Хочеш попасти до мене в відеоролик? Що це таке? Ай-яй-яй. Що це пропало? Пропало це все, пропало, пропало. Тоді давай чому по нас? Він англійський, здається. Хочеш попасти до мене в відеоролик? Ай. Якщо я дуже стараюсь робити відео, і навіть дехто мені заважає, то, то можете підтримати мене лайком і підпискою, і ще колокольчиком, кого хочете найпершими дивитись, ну, мої нові відео, які виходять. Якщо би мені не було складно, то я б, здається, не казав це. Десь так. Так, я надіслав, я надіслав Карлу по нас два, двісті сімдесят. Давай. Зараз ми його додамо, друзі. Карла. По нас. Де той по нас? Де по нас? О, Зені, по нас. Здається, багато є, багато ті, хто грають в Brookhaven, то вони, здається, не знають.
А це ми і ми їй були надіслали. Віці Софії надіслемо. Ага, кай. Почекай на Ось є. Так. Хочеш попасти до мене в відеоролик? Вона мене хоче взяти вчить. Все надсилали, надсилали. На машині беру. Що там поліція робить? Що там поліція робить вообще? Я, я на спаун, я на спаун та буду з ним прощатись. Так, я їду на спаун, зараз буду з вами прощатись. Так, хто там на, на, на Педро, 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 хтось? Ну, на мотоциклі. Так, у нього анімація ап є, чи що? О, це сама. Я добавлю їх всіх друзів, ті, хто Еленки, Еліза, Аніти. От всі, які там є. Софії можна додати, бо ми її були на ці. Лілі надішлемо. Всі в цьому відео. Я їх додаю в друзі. Я там є.
А, це ця Софія те сама. Я з вами прощаюсь. Всім, всім пока, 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 пока. Всім па, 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 па.